В цьому відео від Олега із Даркбокса ви побачите нові кросівки Олега, справжнього експерта по естетиці, найтрушніший перекупський двіж, багато нативної реклами сервісу шиномонтажу, експерта по дизайну руками і навіть справжнього Крюгера. Тож приготуйтесь, ми починаємо.
Всім привіт! Як ви знаєте, ви, ми від DarkBox возили тачки з Америки. Е, Перед останньою машиною був ікс п'ять еф п'ятнадцять, якому, який ми продали Максу. Макс на ньому катається, вже його катнув там в плівку, занизив, е, великі колеса.
Ну?
Ну, коротше, тачка, типу, радує без питань. Після того, як ми продали ікс ес, ми пригнали джі тридцять.
Ну?
На той момент, коли ми її купували, це грудень двадцять першого року, це була супер офігітельна ще покупка. Тому що тачка була по суперконкурентній ціні, була в непоганій комплектації, з невеличким пробігом, все ну прям дуже здорово. Потім повномасштабне вторгнення, нульове розмитнення, під яке навозять машин з Європи тупо космічну кількість просто. Падають ціни, звичайно, на комплектації, звичайно, з'являються також жирненькі. І про джі тридцять ми навіть не знімали ніяких відосів, тому що продаж її був, весь процес торгів настільки розтягнутий у часі, що, ну, і настільки негативом наповнений, що, ну, дуже не хотілося про це знімати. І це була, по суті, коли ми її продали, це була, по суті, остання тачка, яку ми привезли з Америки спільними зусиллями. Ми з Костю розділили пополам гроші навпіл і вирішили кожний займатися чимось своїм. Костя вирішив далі продовжити з Америки возити машини. Зараз він купив, виграв, точніше, четвірку. Я просто розумію, що, типу, ось в мене була там двадцятка баксів, так? Хотілося цю двадцятку не просто заморожувати, не купити собі там свою тачку на дейлі, типу, і все, ну, типу, успіх. Мені хотілося покататися на багатьох машинах, отримати цей досвід, отримати ці емоції і, звичайно, заробити трохи грошей, тому що я оцю двадцятку розцінював не так, як мені просто з неба впали гроші, типу, клас, кудись їх всажу. Хотілося ще трошки заробити. І отримати емоції, покататись на таких ось тачках, наприклад, які гарно виглядають, прикольно їдуть і, ну, взагалі просто дарують емоції. Звичайно, я як, типу, бі ем ве дрочер почав, звичайно, зразу дивитись там еф тридцять, це най-, найліквідніша бі ем ве взагалі, тому що їх дуже багато навезли з Америки. Це, типа, старт, нормальна точка, з якої можна вірватися у світ бі ем ве. Щось я там довго шукав, дивився деякі варіанти, коротше, нічого щось мені не, не подобалося. Головне, що я не бачу просто якогось зазору по грошам. Ну, так, щоб було хоч трошки цікаво. І шукав таку тачку, в якій би було що поробити. Закриваю частину питань, отримую за це гроші. Тому це Mercedes, не Brabus, але AMG.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre.
Мені запропонували цей C L A сорок п'ять A M G по низу ринка, навіть дешевше низу ринка, але, звичайно, ціни так просто не беруться, тому були нюанси. Нюанс найбільший в цій машині був е, такий, що ось ця турбіна розміром з голову там, е, або навіть дві, не дула стільки, скільки має дути, а дує вона в стоці один і вісім бара в цей маленький двохлітровий двигун і розвиває триста шістдесят сил. Двигун кований з заводу, це дуже прикольно. Має ступінь стискання вісім і шість і ну, вона ніфіга собі їде. Але коли машина тільки потрапила до мене, а це було два тижні назад, вона їхала тупо як мінік. І взагалі мені ця тачка нагадує еф п'ятдесят шість ес дуже-дуже багато чим. Але навіть в мініку, який коштує в два з половиною рази менше, були аморти, а не було ось цієї палки, яка тримає капот. Але, типу, що, тачка нова, ця коштувала всього лише вісімдесят тисяч доларів, тому, ну, немає вже бюджету, так сказати, на амортики. Що можна ще сказати про цей мерседесник? Те, що він в максимальній майже комплектації, як для цього кузова. В нього є там дістронік, є асистенти, є датчики мертвих зон, є камерки, парктроніки, оця вся історія. Ще він в найт-пакеті. Я вже типа мерсадрочер, стрінговод, тому я вже можу такими термінами оперувати. Вони ось ці штуки, накладки типа на пороги, пофарбували в чорний, пофарбували в чорний оцю губу на передньому бампері і все. І це додаткова опція, яка там стоїть дофігіще як долар. З заводу дебільна фігня, хром на ручках. Відійти від машини подалі, хрому немає більше ніде. Ну, тільки на дисках проточка ось ця, але вона з'явилася вже після того. І хром є, звичайно, на, ззаду на шильдиках. Я вже домовився з хлопцями з детейлінгу, ручки закатаємо в чорний глянець, в плівку, і шильдики також приїдуть чорні без хрому. І тоді якось плюс-мінус тачка буде однорідно виглядати.
В салоні це ультражир, крім деяких деталей. Спочатку про жир. Попередній власник поставив руль з AMG G T. Хто не знає, це типа спорткар чи суперкар від Мерседеса. Ось ці штучки, екранчики, тут кнопочки, вони функціональні, але вони конкретно в цій машині нічого не роблять. Це, це кермо було встановлено для того, щоб чисто був ну, прикольний зовнішній вид, і воно дуже прикольне. Коштувало це кермо тисячу вісімсот баксів. А ось цей карбон виглядає офігітельно, отут є подряпина, також що чуваки на детейлінгу мають її видалити. Воздуховоди, ручка перемикання передач, ковші — це взагалі просто...
Роз'єб.
Я це запікав потім. В них є три варіанти сидінь. Перший варіант – звичайні сідухи, другий варіант – ковші, а третій варіант – це ковші Recaro. Вони з найвираженішою боковою підтримкою, з цими шильдиками Recaro, типа і з червоними строчками, і з алюмінієвим оздобленням під типа ремені аля. Вони набагато м'якіші, ніж в ем два, тобто теоретично на дальняк кудись можна поїхати. Але в порівнянні зі звичайними сідухами, ну, якщо у вас проблеми зі спиною, то вона обов'язково вам нагадає про це. Ось ця ось історія, якщо взяти керування телефоном, там, навігацією, ці всі кнопочки, клімат, не дивлячись на ручку перемикання передач, це все просто виглядає як якийсь долбаний Ford Focus. А нагадаю, тачка за вісімдесят тисяч продавалась новою. Крім цього, по салону є багато скрипів, моментів, коли не дуже гарна підгонка і пластика, шкіряних якихось елементів і так далі. Ну, можна порівняти машину, напевно, з Міні Купером, з панорамою. Також немає ніякої шумки, ну, вона слабенька. І підгонка деталей, ну так собі. Якщо, не дивлячись на оце все, салоном окей, над салоном працювали, труси рве максимально червона строчка, труси рве карбон, ось ця ось ручка прикольної форми, руль, який попередній власник доставив, ну все дуже прикольно виглядає. Сюди доставлена приборка з рестайла вже, переведена в кілометри. Коли перемикаєш режими комфорт, спорт і мануальний, на приборці ніфіга взагалі не змінює. Що стосується скрипів, якихось підгоночок, естетичного насолодження, відчуттів і так далі, є спеціальна людина, яка без єдиного слова, чисто своїм виразом обличчя показує абсолютно все, що ви можете відчути, почути, доторкнутися в цій машині.
Що стосується зовнішнього вигляду, певно, що в цій тачці така сама історія трошки є, як в Мініку, що певна цільова аудиторія, вона невелика, вона специфічна. У нас є експерт по дизайну, нехай він і вирішить.
Нормально. Нормально. Нормально.
В чому концепція? Перш за все, це не буде таке тупе перекупство, коли там вдалось машину купити по якійсь супер мінімальній ціні, є і таке, а, ну окей, типа, і пуляє її далі. Е, люба машина в цьому, можна сказати, проєкті буде з якимись недоліками. Ці недоліки будуть виправлятись і, звичайно, ну, вартість машини трошки буде рости. По цій машині вже зроблена, замінена пищалка на правій дверці, яка була просто розвалена нафіг. Видалений чек, варена лямбда в даунпайп, відшита лямбда, така ж, але вона повинна просто там висіти, відреставрована турба, зроблений антискрип правої стойки, накладка стойку центральну. Ось. І що буде далі? Буде повний безхром, буде хімчистка, будуть заміри по потужності, по швидкості.
І ще там є реально дуже багато планів, як би цю машину а, зробити такою, щоб коли людина, потенційний покупець до неї підходив, сказав нормально. І таким ось чином, а, потрошки виправляючи якісь недоліки, просто трошки збільшити її вартість і продати. Побалдіти самому, покататись, якісь нові емоції, нові салони, потужності, керування якесь інше. Тому що ця тачка, я навіть ну, не очікував від неї, від неї такого, що вона дуже схожа на Мінік, дуже схожа на по керуванню, по потужності. Коли я перший раз на неї сів, думаю, ніфіга собі, то це ну, майже реально Міні Купер.
Ну?
Тому що вона начебто в седані, виглядає типа більшою, але керується ну, майже так само. На кожну тачку е, моральний срок півтора місяці. Якщо вдасться це все зробити і за півтора місяці загальним терміном роботи і продажу. Це було б круто. Якщо у вас ще є якісь варіанти по тачка може по низу ринка, нижче низу ринка, але потрібно прикласти руки, то пропонуйте, без питання розглянемо всі пропозиції.
Ну?
І ще одне, звичайно, було б романтично і було б круто, якби цей типа проект починався з машини за п'ятсот доларів, але ще трошки хочеться пожити і на цій машині поїздити, а не просто стояти типа, біля неї в майстерні, типа, з такими ось руками в маслі. Ну, може, своя романтика також є, але оскільки дейліка в мене немає, тому дейліки будуть проектними машинами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!